Повагонний продаж. З 1 листопада новація чекає на пасажирів Укрзалізниці. Саме тоді змінюється система продажів квитків. Тепер місця у наступному вагоні будуть продаватися тільки тоді, коли заповняться попередні. Так залізничники планують оптимізувати рухомий склад Укрзалізниці та збільшити попит на верхні полиці. Як бути пасажирам, які хочуть купувати нижні місця, та який від цього зиск самим залізничникам, дізнавалася Юлія Манько.
Листопад стане початком змін в системі продажу квитків на Укрзалізниці. Тепер він буде повагонним. Продаж місць починатиметься з одного вагона кожного типу. Наприклад, на поїзд Київ-Львів можна буде придбати квитки класу купе лише у вагоні номер 1, аж поки в ньому не залишиться вільними менше 10 квитків. Лише опісля автоматично відкривається наступний вагон. Такий принцип продажу вводиться для того, аби попит був не тільки на нижні полки, переконують залізничники.
18.10 поїзд 92 Львів-Київ в продажі. Ми бачимо вагон третій купейний. Залишились в продажі другий, четвертий, восьмий, 10-й і так пішли вверх аж до 32-го. Бачимо ми вагон п'ятий купейний. Знову ж таки другий, четвертий, восьмий, таке інше. Так, тільки верхні місця.
Самі ж пасажири від такого рішення не в захваті.
І краще б такі, як було, що там повагонні.
Коли людина приїжджає з одного поїзда і потрібно, вона має декілька хвилин, щоб сісти на іншу електричку або поїзд, то це трошки як виникають проблеми, з таким стикалися.
Плохо, плохо.
То погано, кожен шукає собі кращий вагон, там, де йому зручніше.
Я хочу в середине, потому что мне удобно встать на вокзале.
Хоча є й ті, яким новації прийшлися по душі.
Всяке новшество дуже хороше, так що я вважаю, що це правильно.
Мені якось, в принципі, нема різниці, в якому вагоні їздити.
Тому що так підходить, так нормально людям. Кому виходить так добре, мені добре, я підтримую це.
Керівництво Укрзалізниці впевнене, нововведення дозволять послідовно та рівномірно заповнювати вагони потяга. Такий спосіб допоможе ефективніше використовувати існуючий вагонний парк.
І ці вагони, які не будуть реалізовані, вони не будуть просто поставлені в склад поїзда, а будуть направлені в інший напрямок.
Повагонний продаж діятиме тільки для поїздів внутрішнього сполучення. На міжнародні рейси квитки реалізовуватимуть за старою системою. У доцільності переходу на повагонний продаж залізничники вже переконалися на основі пілотного проекту, який почався ще 9 вересня. За новими правилами квитки продавались на один поїзд на кожній із шести залізниць України. У Львові в якості експерименту повагонний продаж діяв на поїздах номер 110 та 92.
Аби оптимізувати рухомий склад Укрзалізниці, керівництво вводить повагонний продаж. Та чи реалізуються новації на практиці, побачимо вже з 1 листопада. Продаж квитків по-новому не єдина новація від Укрзалізниці. Державна адміністрація залізничного транспорту до Євро-2012 впроваджує нові системи продажу. До кінця року відкриють кіоски для самообслуговування. А от англомовний сайт «Є-квиток» запрацює вже на початку наступного року. Самі ж пасажири ще не до кінця довіряють новітнім технологіям і більше звертаються до залізничних кас.
Я переважно беру зразу вже в той день, коли їду, і мені вигідніше набагато тут в центрі брати квитки, ніж так по електронному варіанті.
Я також електронно не користувалася. В принципі, я лише перший курс, так що, ну, можливо, на майбутнє буду бачити, будемо пробувати.
На залізничних касах задоволені впровадженою електронною системою продажу квитків. Зокрема, це дуже зручно для пасажирів.
Пасажир може, вже сидячи вдома, він собі вибирає вагон і місце таке, яке йому підходить. А приходячи до каси, він так само оформляє квиток.
Не забуває Укрзалізниця і про збитковість. Відтак, у 2012 році можуть зникнути 30 нічних маршрутів. Натомість з'являться нові, які будуть курсувати вдень. Час стоянки також скоротять, аби збільшити швидкість поїздів. Експерти ж таке рішення критикують. Вони переконані, нововведення будуть незручними та ще більш збитковими. До чого ж призведуть зміни та як вони позначаться на якостях перевезення, побачимо вже найближчим часом. Юлія Манько, Олексій Шелковий, Михайло Тарабас. Про тиждень.